Я можу одну з цих спинок прибрати, якщо мені кутове треба?
Ти можеш навіть дві спинки прибрати в розкладному ліжку Верона. То він розкладається і можна спати так, ну, в розкладеному стані на матрасі. Також, якщо люди прибирають дві боковинки, то вони сплять ось так. То матрас розкладається, але розкладається, виходить, не в ширину, а в довжину. Обирайте те, що вам потрібно. Насправді дуже зручна моделька. По механізму, легкий механізм розкладки. В складеному вигляді нагадує софу з трьома спинками. Якщо ж спинок там дві або жодної, це просто як кутове розкладне ліжко. І воно цілком підходить для дорослих людей, тому що навантаження у цих матрасів 140-150 кг на спальне місце. Шов посередині не відчувається, бо люди часто кажуть, чи відчувається шов? Ні. Матраси дуже плотно сидять в самій конструкції ліжка, і через те вони не роз'їжджаються отут посередині, коли людина робить навантаження саме сюди. Ціна такого ліжка 31 800, це саме на три спинки. Якщо ж на дві спинки, то ціна стартує від 20 тисяч, 20,5 тисяч. Тобто додається спинка, додається вартість. Також ціна залежить трішки від розміру. Може бути 80-90 метр ширина, довжина 1,60 м, 190-200. Варіантів дуже багато. Замовити ліжечко Верона Твін або Верона Тріо, отаке на три спинки, можна на сайті soloha.ua, в шапці профілю телефончик для зв'язку.